Доброго ранку, любі дітки! Рада я вас знов зустріти. Діти, ви, мабуть, помітили, що зима цього року зовсім безсніжна. А уявляєте, коли випадав сніжок, то із котиком трапилася одна цікава історія. А давайте ми її послухаємо. Падав сніг на поріг, віршик Платона Воронька. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дітки, ось такий цікавий віршик ви почули. Залишився котик без смачного пирога. А чи знаєте ви чому? Так, тому що якщо занести сніг до приміщення, то він у теплі розтане та перетвориться на водичку, на калюшку, як це трапилося у котика. Дітки, а чи знаєте ви, а що ж насправді полюбляє їсти котик? Пропоную вам пограти у гру. Що ж любить їсти котик? Чим же він любить ласувати? Дітки, погляньте та назвіть, а що полюбляє їсти котик? Котик дуже любить сир. А що ще? Так, діти, котик полюбляє і печіночку. А ще котику що дуже корисно? Так, діти, це м'ясо. А ще котик може вживати віскас, молодці. А також котику дуже корисні. Так, сирі яйця. А ще котику подобається сухий корм, вірно. Ну, а ще котик ну дуже сильно полюбляє сметанку, правильно, дітки.
А також котик без тями від рибки, так. І ще котик дуже-дуже любить сосиски чи ковбаску. Молодці! Дітка, я вам сьогодні на занятті пропоную сконструювати із лічильних паличок котика, а також мисочку, у яку ми насипемо ласощі, пригостимо нашого котика. Вперед конструювати! Почастуймо котика ковбаскою, дітки. Молодці, дітки! Я думаю, що ви також гарно конструюєте та обов'язково пригостите котика, бо ви такі турботливі. А зараз ми із котиком кажемо вам дякую. До побачення, дітки!